Йо-йо-йо-йо-йоу! Мої вітаннячка всім поціновувачам овертаймів. Вже друга стадія мейджору завершена, ну і найцікавіші баталії нас чекають попереду. топ шістнадцять команд вже визначені. Ну і зовсім скоро ми з маленького лана переїдемо на велику арену, де будуть спецефекти, тисячі глядачів, ну і я впевнений, ще більш насичений Counter-Strike. Але перед цим пропоную розібратися з тим, що ми побачили в другій стадії, хто здивував, хто не здивував, ну і трішечки наприкінці відео зроблю свої предікти на третю вирішальну стадію перед початком плей-оффу.
Into fear. Oh, and now it's an issue. Tech nine swinging wide.
Отакий задоволений Вандерфул, і в цілому команда NaVi, як на мене, стає одним з найбільших відкриттів другого сезону, тому що останні чемпіонати, останні півроку все-таки були не найкращі для NaVi. Так, був оцей фінал проти Фурії, але і в тому фіналі вони примудрилися програти а, з рахунку два нуль в фіналі Best of п'ять, тому ну, такі доволі суперечливі у мене були очікування від виступу NaVi на цьому мейджорі. Тим не менш, вони, як і команда FaZe, пройшли з рахунками три нуль. Мені здається, ну якщо NaVi там ще десь якось е, серця фанатів могли поставити на три нуль, то від FaZe такого шаленого виступу не очікував взагалі ніхто. Особливо після того, як команда FaZe опинилася на межі вильоту в першій стадії, як там на третій мапі з Флюксу вони рубились, чіплялись, там пів секунди їх виділяло від того, щоб взагалі поїхати додому. Тим не менш, команда FaZe впоралася з цим тиском. Ну і бачимо вже в другій стадії перемога над Passion, над Авророю і над N I P проводить їх в кошик три нуль. До речі, якщо казати про другого фаворита, окрім команди Аврора, для мене це ще може бути, може бути були B eight. Але B eight не впорались з психологічним тиском. Я от просто дивлюсь на цю пару прямо зараз, B eight NaVi, і рахунки абсолютно не ті, які а, я очікував побачити. Все-таки мандраж, навіть не дивлячись на те, що гравці вже другий, хтось там третій раз на мейджорі, все одно той самий Міраж, лише вісім раундів на своїй мапі, на трейні слабенький виступ. Коротше, на фоні дуже яскравих NaVi B eight трішечки загубилися, але тим не менш вже на наступний день реабілітувались, виграли три D Max, ну і, можливо, до речі, зустрінуться з NaVi в наступному стейджі. Такий сценарій у нас також присутній. А, так от, FaZe розкрилися, FaZe молодці, вони, знаєте, вони відштовхнулись від дна, як то кажуть, вони пірнули і майже вже а, провалились на цьому турнірі, але в останній момент все-таки акції команди FaZe пішли вгору і вони прорвали з рахунком три нуль. Це N I P. N I P – це біль, N I P – це дуже Сумна історія. Тобто, якщо подивитись на фактичні результати, вони не пройшли. Але як вони не пройшли, оце окреме питання. Просто подивіться на ці показники. один п'ятдесят один Касперський, тринадцять десять проти команди Астраліс. Дивишся далі, тринадцять вісім Касперський, просто один сімдесят один видає в цьому матчі, вони програють. Далі проти FaZe дві мапи овертаймів. Ну, це було шаленство, тут не вистачило, бачимо, Артема за статистичними показниками, але глобально, ну, плюс-мінус один раунд, і команда ен ай пі могла або звести все на третю мапу, або може і в кошик три нуль потрапити, але не дотягнули. Падають вниз. Тут ПВ знову дві мапи на овертаймах, чотири мапи поспіль на овертаймах. Відігравали ен ай пі і знову, і знову <laughs> невдача, знову поразка. Ну, в останній грі вже розклеїлись, розсипались, три ді Max там були на голову вище. Мені здається, от зовсім трішечки ніпам не вистачило. І знаєте, от якщо FaZe вони відштовхнулись, вони змогли зібратись і не вилетіли нуль три в першій стадії, то команда ен ай пі вона була вже в одному раунді, в одному кроці від того, щоб пройти далі в третю стадію, і не змогли впоратися, і після цього просто додому, просто джі джі. Тому буквально один раунд, один якийсь вдалий або невдалий момент може коштувати дуже-дуже дорого. А, в цілому команди не супер очевидні пройшли, особливо з огляду на попередній стейдж, тобто ми не побачили Аврору, ми не побачили Fnatic, які дуже заряджено, дуже класно грали попередню стадію. Тут, ну, навіть важко з'ясувати, чого конкретно Fnatic не вистачило, тому що глобально вони відігравали плюс-мінус так само. Особливо, коли я бачив пару Fnatic Passion, мені, ну, було доволі очевидно, що Fnatic сильніші, вони більш на куражі, вони пройшли попередній стейдж, і навпроти них команда Passion, яка там ледь-ледь виграє Мібор, яка в першому турі набирає хоч і десять раундів, але з отаким джей ті зі статою нуль вісім. Коротше, шлях на цьому мейджорі, здавалося, набагато яскравіше демонстрували саме Fnatic. Але вони поступаються Passion, які взагалі у підсумку проходять далі, що особисто мене здивувало. Знаєте, з такою пробуксовкою Passion починали цей турнір, але тим не менш змогли зібратися. Ну і ось чергове оце порівняння, чергові оці гойдалки. Хтось погано починає, гарно завершує, хтось навпаки, хтось стабільно йде з рахунком три нуль, як це зробили NaVi. І побачити тут команду Passion ю ей – це свято. Побачити тут команду Liquid – це неочікуваність, це справді те, чого я не до кінця, мабуть, прогнозував, що команда Liquid все-таки зможе зібратися. Причому в матчі проти Astralis вони прям класно виглядали. Вони кричали, вони заряджали, ультимейтом дропає шалене ка де на першій мапі, ка де три або чотири, пікає. Нерц каже в інтерв'ю, що, е, не, що він, вони дають простір, дають свободу ультимейту і в цілому не обмежують його в цих піках. Тому ультимейт красень, Liquid також в позитивному сенсі здивували.
Бейти навіть я б не сказав, що здивування, що пройшли. Вони в гарному тонусі, в гарній формі. Єдина, а, єдина проблема команди B eight – це проблеми з tier один, мені здається, суперником. Оцей психологічний тиск, з яким вони зустрінуться в третій стадії. Треба щось з цим вирішувати, якось е- стабілізувати свій психологічний стан. Будемо сподіватись, B eight зможе з цим впоратися в подальших зустрічах. А далі у нас тут Imperial. Насправді я думав, або вони, або MIBR взагалі нуль три полетять. Але Imperial зібрались, Liquid зібрались, Passion зібрались. Коротше, ти дивишся, тут прямо просто у нас такі героїчні парубки, всі прям змогли знайти в собі мотивацію, пройти десь місцями навіть фаворитів в своїх парах, тому що і отут я очікував, що Fnatic виграють проти Imperial, тут п'ятдесят на п'ятдесят, але виграли, вигризли просто тринадцять одинадцять Imperial, коротше, на характері пробились. А, ну і якщо я вже так трішечки зачепив тему кошика нуль три, то тут якраз M I B R, тут стабільно, стабільно, погано вони зіграли, чого не, не можна сказати про FlyQuest. Тобто оця, оця різниця просто першої, другої стадії тут, мабуть, найбільш очевидна. От команда FaZe з одного боку а, у якості позитивного прикладу і команда FlyQuest у якості негативного розвитку подій, коли команда, яка пройшла три нуль попередню стадію, яка грала, ну не сказати, що там на рівень вище всіх інших, але вони грали так, як в старі часи. Так, як коли команда FlyQuest претендувала на плей-офф стадії, могли там здивувати будь-якого європейського гранду. Отак грали FlyQuest першу стадію. В другій стадії це фіаско, вони поступилися команді Astralis, яка у підсумку не пройшла далі. А три D Max тут зрозуміло, ну і в першому турі тут NaVi, тут мапу Train. Взагалі я був здивований, що FlyQuest залишили мапу Train, тому що NaVi, очевидно, готували на цій мапі. Ну, коротше, тут, мені здається, mispick був, причому вони залишили Train, граючи за напад, коротше, намудрили FlyQuest. Після цього такий трішечки choke зловили, ну і вилетіли а, в кошику нуль три. Загальна картина доволі цікава, тобто половина команд, яка не пройшла далі, була у мене в пікемі, я думаю, у багатьох Аврора стояла в пікемі, там Fnatic або N I P стояли в пікемі, ну і тут Мейті Astralis в цілому також могли б спокійно тут на місце якихось Pvision умовних залетіти, я б цього очікував побачити, але перемагає сильніший, тому от в другій стадії нас очікували такі сюрпризи. Що стосується подальшого розвитку подій, тут вже доволі складно давати чіткі прогнози. У нас є впевнений кошик фаворитів, який ми можемо зараз побачити. Тобто це MOUZ, це MongolZ. Тим не менш, була заміна, але вони все ще фаворит. Spirit, джі ту, Vitality, команда Furia і команда Falcons. Оці всі команди, ну paiN, мабуть, я не буду прям до фаворитів відносити. Всі ці команди з одного боку мають гравців екстра рівня, мають гарний рейтинг, мають плюс-мінус показники, ну, у порівнянні з командами з другого е, стейджа. На останніх турнірах виступи були класні, але пройшло три або чотири тижні. Оце питання, оце, знаєте, якщо перша, друга фаза, там все-таки не настільки ще була велика перерва для команд, то зараз для колективів, які одразу пройшли в третій stage, отут мож, можуть починатися проблеми, тому що ігрової практики, практики офіційних зустрічей, я вже не кажу про гру на сцені, цього всього не було. І якимось командам може потребуватися більше часу. Я не здивуюсь, якщо хтось з фаворитів, там якийсь Falcons просто улітять в кошик нуль два і будуть вже після цього якось набирати оберти на цьому турнірі. Тому тут персонально, індивідуально дуже чого багато залежить від гравців, наскільки швидко вони зможуть вкатитися в а, цю гру, в перший тур. Формат Best of один, дуже жорсткий, дуже безкомпромісний. Той самий Блейд казав в інтерв'ю, що перший день – це просто найважливіше. Треба його пережити, треба його пройти і далі вже відштовхуватись від результатів. Ну ось NaVi почали два нуль, перший день, далі спокійно дійшли. Як воно буде в третій стадії, сказати складно, тому що з'являються оці парубки у нас на екранах, з'являються гравці команди Фурія, у яких з одного боку є три перемоги поспіль, вони на хайпі, вони на підйомі, з іншого боку, на них вже буде чинитися тиск. Всі ми розуміємо кількість і шаленість фанбази Фурія. Бразильці, я думаю, планку дуже-дуже високо зараз поставили, але в Best of один форматі може бути різне. Тим паче у NaVi вже є досвід гри з Фурії, пам'ятаємо той самий Best of п'ять фінал. Пам'ятаємо, що NaVi перші дві мапи в цьому фіналі все ж таки виграли тоді, тому я думаю, тут буде доволі цікава гра в Best of один форматі. Взагалі супер складно запредіктити, яка з цих команд а, пройде далі в кошик один нуль. А, по тим е, колективам, яким є у мене особисто питання, це paiN, мені здається, їм би все-таки другу стадію треба було пройти, щоб довести, що вони можуть посідати слот в топ шістнадцять, що вони взагалі тут не дарма отримали цей інвайт. Я подивився на paiN в другій стадії, не впевнений, що вони навіть з три ді Max зможуть впоратися, скоріше за все, їм буде важкувато. А всі інші команди ми не бачили дуже довго, ті самі джі ту, ті самі Spirit. Spirit взагалі наробили замін і пішли на спад ігрової форми. Коротше, перший, мабуть, навіть другий день будуть доволі визначальними а, в сенсі актуальної форми команд. Чи зможуть Монгол з контролезом продемонструвати гарний Counter-Strike? Питання відкрите, Spirit відкрита, джі ту начебто краще стали грати, але, знову ж таки, ми їх не бачили три-чотири тижні. Коротше, з якогось боку навіть краще зараз командам другого стейджа. Вони вже розігріті, вони вже розклікані, вони вже відчули оцей настрій мейджору. І зараз в Best of один форматі, я думаю, ну три-чотири сенсації нас можуть все-таки здивувати в першому турі. Особливо, коли ти бачиш там Vitality FaZe. Начебто Vitality і Фурія – це команди, там топ один, топ два світу, але проти них грають FaZe і NaVi.
Ну, от прям сто відсотків сказати, що Віталіті і Фурія почнуть турнір з перемоги, я не можу. Тому найцікавіше, як завжди, попереду. Будемо сподіватись, навіть якщо команди в першому дні покажуть доволі хиткий Counter-Strike, далі в Best of three форматі вже все буде на екстра рівні, вже будуть Mind Games, вже будуть якісь здивування, може, по пікам. Наприклад, ті самі NaVi привезли дуже яскравий Train на цей турнір, і саме він їм дозволив отак от в першій грі впоратися з командою FlyQuest. Коротше, багато чого цікавого нас чекає попереду. Не забувайте писати в коментарях, кого ви ставили на три нуль, на нуль три, які у вас пікемчики, що зайшло, що не зайшло, ну, які у вас очікування від виступів команди NaVi і B eight. На цьому турнірі є відчуття, що вони готові, причому обидва ці ростери готові проходити у плей-офф стадію. Такі справи, слідкуємо за мейджором, вболіваємо за улюблені команди. Всім гарного дня і па-па!